Христос Воскрес! Сьогодні хотів би поговорити з вами про історію любові, яка змінила світ. Ми живемо в світі, де люди шукають якихось змін. Ми хочемо, щоб було менше зла, було менше ненависті, більше якоїсь любові, тепла і доброти. Але питання, що по-справжньому може змінити світ? Можливо, якісь реформи, можливо, якісь нові закони, можливо, якась нова освіта. Насправді це все добре. Але що може змінити серце людини? Що може змінити серце батька, який по якихось причинах не говорить зі своєю дитиною? Що може змінити серце матері, яка втратила свою дитину на війні? Що може змінити серце людини, яка втратила надію? Можливо, тільки любов. Справжня, глибока, жертовна любов. Така, яка не лише чує, але і діє. Така, яка не лише говорить, але і вмирає, і воскресає. Ми сьогодні живемо в країні, в якій йде війна. І це, знаєте, не просто історія з якогось минулого. Це наша реальність, це наше сьогодення. Це наша з вами біль, це наші з вами сльози. Це втрати не десь там у книжках чи якихось фільмах. Вони в наших сім'ях. І в цьому всьому контексті питання, що може змінити світ, воно є дуже таким гострим і глибоким. Саме тому Пасха – це не просто свято, це історія любові, яка змінила хід історії. І вона може змінити наше з вами життя. Я пропоную нам разом з вами поговорити про кроки цієї історії, про три моменти, які допоможуть нам зрозуміти, що Пасха – це не просто свято, а якийсь особистий жест Божої любові до кожного з нас. І перший крок цієї історії – це любов, яка приходить у темряву.
Давайте відкриємо Слово Боже і прочитаємо вірш, який ми всі добре знаємо, це Івана, третій розділ, шістнадцятий вірш. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Світ, у який прийшов Христос, він не був ідеальним, він не був досконалим, він не був безпечним. Цей світ був наповнений болю, жорстокості і гріха. І саме в цю темряву приходить Бог. Він не відвертається від нас, Він не залишає нас в цей момент, Він приходить. Сьогодні багато хто з нас задається таким питанням: де Бог, коли гинуть люди? Де Бог, коли нас всіх так сильно болить? І відповідь Пасхи – Він там, в цій темряві. Він серед нас, коли здається, що вже все втрачене, Він не залишив нас тоді, і Він не залишає нас тепер. Іноді ми думаємо, що Бог прийде тоді, коли ми вже все виправимо. Але Пасха показує, що Його любов приходить першою у саме пекло, у саму безнадію. Другий момент – любов, яка йде на хрест. Римлян, п'ятий розділ, восьмий вірш, говорить нам: а Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Пасха – це кульмінація любові, яка не зупинилася перед стражданнями, яка не злякалася цього всього болю і не звернула з шляху жертовності. Любов – це в першу чергу рішення. Це не просто якесь відчуття. Ісус не прийшов, не пішов на хрест, бо відчув, що так буде правильно.
Він прийшов, він прийняв рішення. У Гетсиманському саду, коли страх і тягар відповідальності досягли свого такого максимуму, Ісус сказав: «Нехай буде не моя воля, а твоя». Це момент, коли ось ця любов, вона зробила вибір. Навіть знаючи, що далі буде біль, зрада, кров і смерть, він обрав хрест. І хіба не буває так в нашому житті, що іноді любов означає прощати, коли наше серце вже розбите? Іноді любити – це бути поруч, коли інші люди відвертаються. Любов – це не комфорт, це завжди якась рішуча, е, рішучість залишитися вірним, коли всі відвертаються. Під час е, Другої світової війни в одному з концтаборів е, один в'язень утік. І був жорстокий наказ: замість цього одного в'язня, який утік, треба було покарати десять інших в'язнів. Треба було їх стратити. І коли вибрали одного з людей, коли він почув своє ім'я, він зразу закричав: «О, мої діти, моя дружина, я більше їх ніколи не побачу». І тоді один чоловік, це був католицький священник Максиміліан Кольбе, він вийшов і сказав, що я хочу бути замість нього. Охоронці погодилися, і його кинули до камери, де не було ні їжі, ні води. Він там помер. І цей чоловік, він вижив, і все своє життя він ходив і розповідав про цього чоловіка, який віддав своє життя замість нього. І знаєте, це лише слабке відображення того, що зробив Ісус. Бо Ісус не просто помер замість нас. Він помер замість нас всіх. І Він знав все про кожного з нас. Любов – це вибір. Ісус обрав хрест, і Він обрав кожного з нас. Він знав всю правду про кожного з нас. Це була свідома дія. Це не було щось таке спонтанне. Це була свідома дія до, для, до вічності. Як написано в Євангелії від Івана, в десятому розділі, вісімнадцятому вірші.
Ніхто в, ніхто в мене його не бере, але я сам від себе кладу його. Маю владу віддати його і маю владу прийняти його знову. І цю заповідь взяв від самого Отця. Він мав силу уникнути Голгофи, але захотів обрати цей хрест, бо на хресті була наша з вами надія. Третій момент – це любов, це ціна. Любов, вона не буває безкоштовною. Ісус заплатив своїм тілом. Його тіло було все в ранах, його били, його руки були прибиті. Ісус заплатив серцем. Його зрадили найближчі люди. Він заплатив душею. Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув? Любити по-справжньому – це завжди чогось коштує. І коли ми дивимося на хрест, ми бачимо, ось як виглядає любов, що готова платити ціну. І третій, останній момент – любов, яка перемагає смерть. Гріх – це не просто якийсь поганий вчинок, це розрив з нашим Богом. Хотів би поговорити з вами про силу цього гріха. У ту мить, коли Ісус висів на хресті, Він взяв на себе весь біль, весь гріх цього світу, усю цю несправедливість, весь цей бруд Він зібрав на собі. І що сталося? Боже мій, чому ти мене покинув? Той, хто був досконалий в своїй єдності з Богом, той, хто ніколи не знав віддаленості від свого Бога, раптом переживає ось цей момент темряви, наче Бог його покидає. І це глибина страждання, яку приносить гріх. Якщо навіть Божий Син відчув таку віддаленість від, від Бога, то що відбувається з серцем людини, коли вона живе в цьому гріху? Вона живе без Бога. Ісус взяв наш гріх замість нас.
Цей крик був не випадковістю. Це Ісус добровільно пережив це, щоб ми з вами не мали так кричати, як кричав Він. Ісаї, в п'ятдесят дев'ятому розділі, в другому вірші сказано: «Бо то тільки переступили ваші відділювання вас від вашого Бога, і ваші провини ховали обличчя Його від вас, щоб Він не почув». Але Ісус забрав ось це відділення, щоб ми з вами мали ось це примирення з Ним. Також, коли ми чуємо ці слова «Боже мій, чому ти мене покинув?», ми маємо розуміти, це не просто момент болю, це ціна, яку заплатив Бог замість нас. Щоб гріх більше не мав сили відділити нас від нашого Господа. Отож, Пасха – це не лише якась історична подія, це особисте запрошення Бога. Бог говорить кожному з нас: я бачу тебе, я бачу твоє серце, я бачу, як тобі боляче. Я вже зробив усе, щоб дати тобі надію. Прийми мою любов. Сьогодні ми пам'ятаємо того, хто пішов на хрест замість нас. Ми вшановуємо того, хто воскрес, щоб дати нам нове життя. Ми живемо для того, хто одного дня повернеться. Бо Пасха – це не просто якась історія, це зміна, яка може прийти в наше життя. Амінь. Помолимося.